Всім привіт, друзі! З вами Вадос Мартірос. І сьогодні ми з вами продовжимо виживання, значить, в Скамчанській. Будемо пробувати сьогодні викрасти літак в квадраті Б2, вроді, да? Да, в квадраті Б2. Так що, хто не підписаний, підписуйтесь. І погнали тоді. Будемо пробувати викрадати літачок. Граємо ми з вами на сервері EU/UA MARTIN Scum server. Ссылочку на Discord і IP-шку я залишу в описі під відео. Тому залітаємо. Не соромимося. Тікаємо, тікаємо. Тікаємо. Так. Будемо зараз пробувати літачка витащити звідси. А тут ще один має ходити, вроді би, робот, да? Поняв. Це з двох сторін, і звідти, і звідти, чи що? Да. А це як він так вагончики прошиває, чи що? Давайте ми пийнем. У нас, получається, бінтів немає. А є катана, в разі чого носків з трусами наріжемо. Бензину я з собою взяв, щоб заправити літак. Бо він там іде без пального зараз. Так, нам треба перебігти в цей ангар. Поняв. Забагався, певно, чи що? Ну і файно. Так. Літачок, літачок. Де в нас літачок? Тут нема, значить, де десь в дальньому ангарі стоїть. Немає тут. В тому, певно. А нам, щоб в той перебігти, що потрібно? Поняв. <laughs> Я давно тут не був. Я тут давно не був. Так. А хто її взірвав, чи вона сама взірвалась? Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Давай, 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 давай. Хтось стріляє тут, чи що? Чи це він стріляє, чи хтось є з гравців?
Та тихо ша. Тихо, тихо, тихо. А, то боти могли бути. То могли бути боти. А тут вони вже трошки заряжені, я бачу. Вже в шоломах таких, вже якісь там розгрузки, якісь щось там таке цікаве. Угу. М1911. А до чого тут жовті ці зелені патрони до дробаша, то я не знаю. Ладно. Так, а тут у нас двохстволка, йду з Desert Eagle патрон. Так, добре. Що робимо? Нам потрібно підрізати літачок. Тікай. Ага, тут робот є і тут робот ходить. Так, добре. Тут літачок. Є літачок, дуже добре. Це прекрасно. Це прекрасно. Так. І так, в яку сторону нам вилітати? В ту чи в ту? Якщо він стоїть в цю сторону, значить треба вилітати в цю, але там в нас вагончики є, мені здається. Цього нам загрити бажано не загрити. Треба зараз перебігти на ту сторону. А ти мені скажи, як ти мене бачиш? Ти ж мене навіть не можеш бачити. Ага, то ми в ту сторону зможемо взлетіти. Так. Добре. Так, ховаємося, коротше, що? Угу. Бензин у нас є, значить, нам за одну ходку потрібно залять бензин, а за другу ходку нам потрібно сісти підрівняти його, щоб він рівно стояв. А за третю ходку. Ну як він мене може бачити тут? Він ж мене не бачить. Так, давайте ну, ми зараз з вами перебіжимо на ту сторону, да? Я думаю, да.
Close. Prepare to engage. Contact.
Контакт, контакт. Добре.
Defensive.
Так, є. Ну тут ботів, я вам скажу, тут ботів багатенько. Доволі таки ботів тут багатенько є. Так, давайте ми цей магазин розрядимо зараз. Те, що осталось. Так. Окей, тут, значить, у нас <clears throat> є один і другий. Дивимося уважно, не спішим. Он зайшов один. Не спішим. Так, поняв. А що це за прикол був? Це літак заруїнився чи що? <laughs> Походу. Він наступив на літак і літак заруїнився. Чи це баг якийсь, дивіться, нема літака. А де? А де літак? Він ж тут стояв тільки що. Це багулька чи що? Я не можу поняти. Йой-йой-йой. Чекайте, чекайте. Серйозно, це щось дуже цікаве, бо літак тільки що тут стояв, а його нема. Йой-йой-йой. Якось робот ходив, ходив, потім тільки бах. І все, і літака нема. А, то цей по мені стріляє, чи що? Йой-йой-йой. Походу баг якийсь. Да. Не получилося, значить, нам викрасти літачок. Будемо пробувати їхати в Д4 тоді в квадрат. Попробувати звідти витащить. Ну, я ще з таким не стикався, правда. Це щось цікаве. Тихо. Ладно, їдемо тоді в Д4. Так. Треба ще звідси вийти взяти. Бо зайти то ми зайшли. Потрібно вийти.
Добре, добре, стріляй, стріляй. Так. Тут в нас, значить, є двері, маємо би вийти. Льотну куртку ми заберемо. Так. Тікаємо, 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 тікаємо. Коротше, не вийшло нам сьогодні вкрасти літачок. Не сьогодні, а тута. Щось, коротше, він чи забагався, чи що, я не знаю. Ладно. Погнали тоді в D4. Я повернувся. От. І що? Будемо пробувати літак вкрасти в квадраті D4. От. Так, де то? Куди то? А, то сюди нам треба бігти. Будемо пробувати з цього квадрата вкрасти літачок. Бо щось там я не знаю. Вроді стояв, стояв, а потім бах і пропав. Не знаю, з чим це зв'язано, но чогось получилось так. Так, тут я не чую, чи боти є. І літачок не знаю, чи є. Так, окей, літачок стоїть. Літачок стоїть, значить. І нам треба не спалитися перед роботами. Так, добре. Потихеньку. Так, він нас дивиться в цю сторону. Тобто нам його треба розвернути в другу сторону. Так, а де той другий робот? Головне їх не заагрити, роботів. Бо тоді нічого не вийде. Так. Пального нема. Беремо пальне і заливаємо в літак. Так, а де дівся ще один робот? Їх же ж тут два було. Быстро, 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 быстро. Давай, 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 давай. Встигнем чи ні? Ух, чітко. Та ти що, як чітко. Ух, уху-ху. Нормально, нормально. Дивіться, на easy вообще. Ну це я, правда, поспішив. Це я дуже поспішив. А так, в принципі, не спішити як то, вирахувати, як вони ходять, роботи. І можна цілком, ну, цілком нормально можна літачок вкрасти. Тобто за один раз підходиш, заправляєш, відходиш, потім знову підходиш, сідаєш, розвертаєш, виходиш, або просто відпихаєш там назад, сів, розвернув, попробував, і все, по факту. От. Так що от такі от справи. А от з тим літачком, що в нас був на Б2, я не знаю, що сталося, напишіть мені. Він стояв, стояв, а потім звук бах взрыва, і все, і пропав. Я з таким ще не стикався в SCUM, чесно скажу. От. Тому всім дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі. Пока-пока, друзі.